Сьогодні 5 вересня, я Олексій Мацука в студії Громадського телебачення. Наша традиційна рубрика «Донецький діалог». І сьогодні у мене в гостях представник Луганської області Володимир Семистяга. Це представник Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Добрий вечір, пане Володимире.
Доброго вечора.
Дякую вам, що знайшли час сьогодні для Громадського. І, власне, перше запитання у мене до вас. Ви були в полоні скільки днів?
Ну, загалом то 55 днів, або, якщо точніше, 54 на 55, і мені вдалося втекти. І нарешті ось я тут.
Я пам'ятаю, були повідомлення, що ми в редакції сиділи і перемовлялися, що ж з Семистягою, живий, не живий, бо були повідомлення, що вас там закатували і чутки поширювалися, але потім Настя Станко, яка знаходилась там в полоні, також побачила вас і повідомила нам сюди, що Володимир живий. Ви бачили Настю, що там відбувалось в цей момент
Так, я бачив Настю дійсно і Іллю. Значить, більше того, нам дозволили зустрітися, переговорити. Ну і наступного дня мені дозволили переговорити з родичами і повідомити про те, що трупи, вибачайте, не воняють, як вони заявили. Ну і я живий дійсно. І от тоді вперше дізналися, що я живий. Ну, був серцевий напад, це теж правда, і не один, а два, і так.
у вас?
Але система лікування там, вона ніяка, і та медична сестра, яка міряла тиск і пульс, заявила, що пульсу немає, тиску немає, ну, одним словом, я мертвий. Але, дякувати Богу, бачите, я живий, і навіть сепаратисти заявили про те, що я буду жити довго, з їхніх слів.
Отже, ви вийшли з полону 16 серпня, я так зрозумів, десь так, да?
Ну, офіційно 17 числа.
17-го.
І, знаєте, це збіг таких обставин, коли відключили генератори, не було електрики, не працювали телекамери, не працювали ворота, не закривалися. Ну і врешті-решт, не тільки мені, ще зі мною одна людина.
А що це за будинок був вже останні дні, де ви були?
Ви знаєте, це був будинок місцевого олігарха Кисельова, обладнаний, знаєте, точно під ту організацію, яка там була. Це СМЕРШ і КДБ Луганської Народної Республіки. Там є гаражі, там є підвальні приміщення, вони використовували з різною метою, але класично підійшли для цієї організації і для ув'язнення.
А що таке СМЕРШ і КДБ? Можете більш детально розповісти?
Ну, СМЕРШ, ви розумієте, що це смерть шпіонам, бо там розмовляли російською мовою, КДБ фактично не було, КГБ. КГБ ЛНР, тобто Комітет государственної безопасности Луганської Народної Республіки. Ну, а загалом то в своїй більшості вони виконували функції міліції за деяким винятком. Ну, а друга функція – це фактично правда, і вона заключається в тому, що вони пограбували весь Луганськ. Уже якою мірою це буде з'ясовано пізніше. І при цьому можна сказати, що верхівка або керівництво цієї організації навіть не підозрювало, що досить часто роблять їхні підлеглі.
Скажіть, будь ласка, а які умови були, де ви знаходились, чи виходили ви на вулицю?
Ну, умови, знаєте, які може умови в бетонному гаражі. Це можна було спати на бетонній підлозі. До речі, цей гараж з ямою, це приміщення вони самі називали камера для обрічених. Ну, ви добре розумієте, що це означає. Ну, а ті, хто там знаходився, вони називали це камерою смертників. Я знаходився в полоні там 21 день у цій камері смертників з військовополоненим із батальйону «Айдар». Це був Анатолій Головченко, родом із Ровеньків Луганської області, який цього часу проживає у місті Полтава. І я щиро, щиро вдячний цій людині. Він твердо тримав себе, незважаючи на попередні катування. Місяць він знаходився у цій камері, був важко поранений. І, знаєте, врешті-решт вдалося його обміняти, і він сьогодні знаходиться у себе на батьківщині.
А поранення ви, власне, отримували?
Ну, я не був поранений, він в бою був поранений, а потім його катували, били, намагалися відрубати руки, ноги, голову, в кайданках тримали, був він добу без свідомості, ну, а потім все ж таки вдалося зупинити кров і врешті-решт цей хлопець вижив. Що стосовно мене, то так як і всіх інших, кілька днів кожного тією чи іншою мірою катували. Це було і фізичні, і весь час продовжувалися моральні знущання. Ну, якщо стосовно фізичних, то це звичайне побиття руками, ногами, припалювали цигарки на мені, сигарети, або душили, і в першу чергу це одягали протигаз, кайданки і руки за спиною, ну і прикривали вентиль, і зрозуміло, що людина через хвилину вже вона задихалася. Це було випробовано і на мені. Причина, якщо вас це цікавить, чому це відбувалося, я хотів би наголосити на тому, що на сьогодні Луганське обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка – це єдина на теренах Донбаса організація, яка ну, знаєте, вона виступила проти того, що відбувається в Донбасі, вчинила супротив ЛНР, причому в абсолютно різних формах. Це і пропагандистська форма, і навіть бойова, я вам чесно признаюсь, і більше того, сьогодні це невеликий вже секрет, просвітяни Луганської області готували збройний виступ в обласному центрі. Ну, хто зрадив і хто здав, це нехай розбираються так звані компетентні органи. Але можу сказати про те, що просвіта була розгромлена, знищені архіви, конфісковані документи, гроші, які ми збирали на пам'ятник Шевченка, членські внески, в тому числі і, зрозуміло, що квартири, і в мене, і конфіскована квартира, і особисті статки були забрані. Ну, а якщо стосовно людей, частина наших активістів була заарештована. Зокрема, голова Антрацитівського районного об'єднання Іван Захарченко, був заарештований Іван Кобзєв у нас, Олександр Кобзєв у нас в обласному центрі, якому через тиждень теж вдалося втекти. Ну і ряд інших, ну, зокрема, Пантелеєв Олександр в обласному центрі, наступного дня він зумів втекти. Дехто затримувався, ну, у Дори Григорівни Тимошевської, яка є відповідальним секретарем нашої організації, яка виїхала трішечки раніше, в неї розгромлена квартира і оголошено, що це гніздо УНА-УНСО. А загалом, чому це відбувалося, вся просвіта оголошена націоналістичною організацією, яка, до речі, зверніть увагу, заборонена радянською владою. Ви знаєте, загалом те, що там відбувалося, це подих нафталіну не те, що минулого, а позаминулого століття. Заборона розмовляти українською мовою, говорили про те, що ніколи не було ніякої української держави, про те, що нема і не може бути української історії, української духовності, церкви і так далі, тому подібне. Українська мова, ну це зрозуміло, що погана спольщена російська мова, ну і потрібно було розмовляти російською мовою, не маскуватися, як вони говорили. От не треба маскироваться, разговаривайте с нами нормальным, понятным языком.
Скажіть, будь ласка, а як, власне, починалося все це в Луганську? З чого це все виникло, якщо така українофобія? Невже вона раз і виникла, і всі стали українофобами у центральній частині міста Луганська і почали один одного катувати, брати в заручники і так далі?
Ви знаєте, ви задаєте таке запитання, яке все ж таки потрібно, мабуть, не громадському активістові задавати, а представникам нашої влади. Всі 23 роки незалежності, я не говорю до цього, 23 роки незалежності в Донбасі проводилася антиукраїнська політика. І Так званої української влади. І ви знаєте, дійшло це до того, що у нас, наприклад, на Луганщині не існує, ну немає жодної україномовної газети, жодна не виходила. Телепередачі в основному російською мовою. Більше того,
Ну, обласна державна телерадіокомпанія випускала україномовний контент, наскільки я знаю, а Мірошник, голова, зараз в Москві знаходиться.
ну, ми добре знаємо, хто такий Мірошник, і, до речі, я можу сьогодні сказати про те, що людей катували і в нього в кабінеті, і там...
Хто, він катував?
Ні, ну не він, там знаходився пост КДБ, розумієте? Але це теж правда, і Мірошником теж потрібно займатися і дослідити.
Ну, але він зараз у Москві переховується, я так розумію.
Ну, зрозуміло, він же заявляє, що він син совєтського офіцера, і дайте йому в Україні право.
Ну, дивіться, недораса – це таке слово, він визнає, що це він сказав. Ви, коли він це сказав, були в Луганську, якось громада місцева відреагувала на подібне?
Безумовно, є наші заяви. Це ж все було в пресі, заяви по телебаченню. Нуль. Я хочу сказати про те, що він же депутат обласної ради.
Так.
І сама обласна рада така ж сама. І, до речі, от киянам і всім українцям потрібно знати, що сьогодні тут, у Києві, не переховується, а вільно ходить по вулицях голова обласної ради Голенко. І тут же знаходиться один із одіозних депутатів цієї ради Валерій Філіпов. Ми, зокрема, вчора його бачили. До речі, ректор Луганської академії, а це колишній інститут культури і мистецтв. І не тільки вони, і всі інші. От і якраз це є яскравим показником того, що було і що далі буде відбуватися. Це по-перше. Ну, а по-друге, давайте ж не будемо забувати, що сама обласна рада, вона судилася з обласним об'єднанням просвіти і з замовних питань, духовних питань, і потрібно підняти пресу, і там чітко розписано, хто, які ми, ну, відкрито говорилися, що ми група українських націоналістів, бандерівців і так далі. І, до речі, коли мене затримали, то от я дійсно в їхньому розумінні був і націоналіст, і бандерівець, бо мене запитували, как же ти, даруйте, сволота, сын фронтовика став українським націоналістом і бандеровцем?
Давайте подивимось і нагадаємо нашим глядачам, як 27 березня 2013 року депутат Луганської обласної ради від партії регіонів Родіон Мірошник сказав цю фразу на засіданні обласної ради.
Я не понимаю выступлений, которые сегодня происходят в Киеве. Українську мову гноблять, українську мову треба захистити. Да что ж это за язык-то такой несчастный? Если его нужно защитить от всего, если этот язык должен расти в оранжерее. То есть получается, что на этом языке, если мы учим своих детей, то мы лишаем их всего. Мы растим просто недорасу. Людей, которые просто лишены огромного объема знаний, которые приходят на русском языке, на английском, на другом. То есть к нам он приходил на русском языке. Сегодня мы лишаем новое поколение этих знаний.
А що відомо про Мірошника? Чому він так говорить? Чому така риторика агресивна по відношенню до України? Чому така українофобія?
Я думаю, що це характерно не тільки для Мірошника, а й для всіх депутатів Луганської обласної ради на чолі з паном Голенком, обласним головою. І ви знаєте, це ж не просто тільки риторика. Вони ж насправді закривали україномовні класи, закривали українські школи, не дозволяли відкривати українські дитячі садки і українські класи і школи. Розумієте? Це спрямована політика. І я не хочу сьогодні говорити про них. Ви добре розумієте, що це люди минулого. Давайте, мабуть, будемо говорити про те, що відбувалося далі, або про майбутнє, і це, мабуть, буде краще. Ну,
Так, але люди минулого, але ж ви бачите, що вони мають дуже тісне коріння з тим, що відбувається зараз у Луганську.
не тільки в Луганську. Нам би дуже хотілося, щоб ці люди не потрапили далі до представницьких органів влади і, зокрема, до...
Ну а як після такого, ви думаєте, після такого хтось буде потрапляти? Після подібних виступів?
Я в цьому нискільки не сумніваюся. Я знаю, що в списках навіть політичних партій вже присутні прізвища тих, хто був членом партії регіонів, ну сьогодні вони виступають під іншою назвою, але те, що вони проводили таку політику, вони й далі будуть проводити. І можна не сумніватися, що гроші будуть відігравати свою роль, скільки б ми про це не говорили, як це погано, але дехто із них потрапить до нової Верховної Ради. І я думаю, от ми зберемося потім, і ви побачите конкретні прізвища.
Добре, як ви оцінюєте те, що з вами сталося у полоні? Це, я так розумію, що основний мотив був для того, щоб вас туди посадили в тюрму фактично, ЛНРівську, да? Це що стало? Це ваша громадянська позиція, це ваша українська мова, це, можливо, ваша активність як діяча в рамках просвіти. Що ви ставите наперед?
Ви знаєте, нас в університетах, до речі, в місцевих, я закінчив Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, тоді це інститут був, вчили одному – любити свою батьківщину. Вчили мої викладачі і вчили моїх викладачів, це були колишні фронтовики. Я теж пройшов певний вишкіл, я тричі брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській станції, довго працював з молоддю. І ви знаєте, це є моя позиція, це є позиція моїх колег, і іншого немає і не може бути. Ми живемо в Україні, і це наша батьківщина. І, до речі, можу вам сказати, що тих, кого називали кримінальними злодіями, і ті, які сиділи у цій в'язниці ЛНР, вони теж показали високу громадянську свідомість і чітко заявляли про свою позицію, що вони хотіли і хочуть жити тільки в Україні. І нехай теж нікого не дивує, бо я контактував з озброєними людьми, кого ми називаємо сепаратистами чи злодіями, чи як завгодно.
Ви знаєте, вони чітко теж заявляли про те, що вони не бажають жити в Росії. Вони хотіли б залишитися і завжди жити тільки в Україні. Ну, звичайний пересічний громадянин або обиватель, він ще далі йде. Знаєте, він хотів би жити разом з Путіним, але заробітну плату і пенсію отримувати звідси з Києва. Ну, якщо говорити про значно більше і глибше, ну, я хочу сказати, що значна частина Луганської області – це ж Слобожанщина. А там завжди була українська мова, там було високе почуття от своєї громадянської позиції, і ведуть себе по антиукраїнському тільки етнічні росіяни. Причому не тільки ті, хто ось-ось нещодавно приїхав в Луганськ або на Луганщину, а й ті, хто довгий час тут проживали. От тут, ви знаєте, великі проблеми стосовно міграційної політики. Такої політики у нас, мабуть, немає, і її потрібно все ж таки робити.
Сьогодні Яценюк заявив, що буде, власне, вже розбудовуватись стіна на кордоні з Російською Федерацією.
Ну, ніколи нікого стіна не рятує. Ми давайте пригадаємо те, що було і в Німеччині, і в інших країнах. Стіною не відгородитися. Я думаю, що потрібна не тільки дипломатія, от офіційна, президент її веде, дипломатичний корпус, а ви знаєте, потрібно задіяти ще і народну дипломатію. І народ повинен переконати от тих, які не хочуть жити в Росії, що те, що вони роблять, це злочин. Злочин перед державою, і потрібно припинити цю війну.
Дивіться, ви сказали таку фразу «вас вчили любити батьківщину». А питання, яку саме батьківщину?
Ну, ви знаєте, ми ж жили в
Я просто зараз скажу, чому це питання у мене.
Радянському Союзі, і була радянська Україна, але при цьому почуття того, що це є наша батьківщина, воно було на все життя. І ну, стосовно мене, моєї сім'ї, моїх родичів, ніхто із них ніколи не зраджував і не змінював своєї громадянської позиції. До речі, і я ніскільки не змінився після того, коли оці 55 днів побував там. Моя позиція, вона залишилася незмінною. Для мене є єдина Україна, іншої немає. І ви знаєте, я хочу сказати, що навіть у в'язниці, от ті, хто сидів там, вони тихенько співали українських пісень. І, мабуть, це досить добре характеризує тих, хто там знаходився.
Дивіться, а от, наприклад, в Слов'янську проходили вчора і позавчора уроки мужності. Міністерство освіти та науки України зобов'язало навчальні заклади дати дітям Такі уроки, щоб діти могли зрозуміти, що відбувається в країні зараз і чи добре, чи погане є українська армія та добровільчі батальйони, щоб діти якось усвідомили ситуацію з антитерористичною операцією, з тим, що відбувається на кордоні з Російською Федерацією і так далі. Давайте подивимось, як освітяни Слов'янська вийшли з цієї ситуації.
Добре.
Найти, згадати, увічнити – саме це мета пошукового загону «Плацдарм». Хлопці взимку та влітку, у тріскучі морози і у спеку розшукують поховання воїнів часів Великої Вітчизняної війни. Загиблих чоловіків не дочекалися їх мами, жінки та сестри. Пропали безвісті. Днями відбудеться перепоховання 212 солдат у Пришибі. А сьогодні урок мужності в музеї для старшокласників Слов'янської 15-ї загальноосвітньої школи.
Поэтому вот такая вот, ребята, экипировка у бойца Красной Армии. Можно сказать, с босыми ногами на танке.
Урок мужності відбувся.
Тобто оце уроки мужності, розумієте? Вони формально виносяться як урок мужності по документах для Міністерства освіти, а реально на уроках мужності розповідають про бійців Красно-Червоної армії, про комуністів, про НКВДистів, про КДБ і так далі, і так далі. Про ГУЛАГ, мабуть, також треба не забути, там, про Василя Стуса нашого, який сидів в концтаборах, вони чомусь не розповідають. А ось про героїзм Червоної армії.
Ви знаєте, я хочу наголосити на тому, що сьогодні в системі народної освіти, чи державної, як завгодно, даруйте, називайте, потрібно провести люстрацію. На Луганщині я знаю чимало прикладів, коли вчителі історії, літератури, мови, вони проводили антиукраїнську політику, там не було нічого національного, і доходила справа до неймовірного, коли учні піднімалися і критикували своїх вчителів, що ви робите загалом, ви робите антидержавницьку діяльність. Ви думаєте, що змінилося? Ні. В Луганській області, я думаю, що це ж саме і в Донецькій області, системою освіти керують росіяни і керували росіяни, ті, які не знають жодного українського слова. Родом, наприклад, ну, керівник луганських просвітян із Архангельська. І я думаю, що от таку політику потрібно припинити, це по-перше. А по-друге, потрібно ж проводити таку політику, як і проводять інші країни. Для того, щоб ти став громадянином своєї держави, потрібно знати що? Державну мову, потрібно знати національну історію і своє українське законодавство. У нас це є? Даруйте, ні. І сьогодні хто тільки не приїздить сюди в Україну і проводить свою політику, яка, по суті, є антиукраїнською. Ну, а якщо говорити далі про систему освіти, ви знаєте, я б радив Міністерству освіти сьогодні уроки починати, можливо, із того, щоб показати, коли і як виникли мови, Українська, російська, білоруська, польська. Це кілька, можливо, уроків, і в тому числі відмінність нашої історії від історії своїх сусідів. Бо те, що я побачив сьогодні там от у в'язниці в Луганську, ви знаєте, це неймовірно, ще раз підкреслюю, немов би я був у Росії позаминулого століття. Там, до речі, така антиукраїнська, проросійська пропаганда. Відключені всі радіотелеканали, працював тільки 24-й російський канал. І те, що потужно працювала російська пропаганда, це правда. Але виникає запитання, де наша? Навіть сьогодні, що не можна скинути листівки, газети над Луганською або Донецькою областю, показати, що відбувається. Люди в вакуумі, а більше того, вони знаходяться в російському просторі. І зрозуміло, про яку Україну там вони будуть говорити. Про російську або загалом то про Росію.
А як дізнаються люди зараз інформацію в Луганській області? Вам щось відомо про це?
Ви знаєте, сьогодні навіть зателефонувати до Луганська неможливо. Але правда проникає. Я просто був вражений, і все ж таки кілька днів я не міг виїхати з Луганська, знаходився в середовищі луганської інтелігенції, і незважаючи на те, що дехто із них не знає української мови, розмовляє російською, але це є патріоти нашої держави, вони діляться один з одним інформацією, роз'їжджають по місту. І ви знаєте, більше того, там з'являється і сьогодні, коли просвіти немає, гасла «Слава Україні», «Героям слава», «Україна вільна», «Україна непереможна» там, і так далі, і так далі. Я не буду там опускати смерть ворогам, чи говорити смерть ворогам, опущу все це, але от все це є. На превеликий жаль, немає іншого. Якщо ми подивимося нашу Конституцію, то там нема поняття українська національна ідея. І сьогодні в тому ж Луганську, в Донецьку багато хто не знає і не розуміє, в чому заключається суть української національної ідеї. Я думаю, що сьогодні оці події, які відбуваються, це, ви знаєте, не просто урок, це трагічний урок для України, і потрібно зробити все для того, щоб Україна стала українською Україною, а не якоюсь іншою. От тоді, я думаю, що все це не повториться. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, те, що відбулося, і цей сепаратизм, це теж не випадковий, бо політика, яка проводилася стосовно Донбасу в галузі економіки, соціальної політики, там, фінансової і так далі, вона загалом то, ну, ви знаєте, не влізає в ніякі рамки. Як прожити сьогодні там на кількасот гривень, ну, мінімальну зарплату і мінімальну пенсію отримують там. І зрозуміло, що цей сепаратизм, він помножений, перш за все, на економічні негаразди. Там мало говорять про мову, більше говорять про економіку. От я думаю, що тут є над чим працювати і є що робити.
Чи відомо вам таке прізвище, як Володимир Рубан, громадська організація «Офіцерський простір», є він перемовником? Що ви знаєте про нього? Бо ви були дуже довго в полоні.
А він ходить по ефірах і по газетах розповідає про те, що він є медіатором між певними колами.
Ви знаєте, я зараз скажу, нехай ніхто не ображається, те, що говорили мені в камерах керівники спецслужб, а там, до речі, це спецслужби то у от сепаратистів, але там були спецслужби російські. Вони заявляли про те, що пана Рубана ні в якому разі не цікавить ніяка просвіта. Значить, а стосовно Семистяги, ну що, нужен он кому, візьміть його і розстріляйте. Я нічого не придумую і повторюю, це слова керівників спецслужб Луганської Народної Республіки.
Це чиї слова?
Я не дуже довіряю їм і розумію, що вони могли перекручувати і могли говорити неправду, бо правда полягає в тому, що насправді я не підлягав обміну. Це теж правда. І я змушений ще раз наголосити на тому, що є для цього причина. Вона заключається не тільки в тому, що ми от спротив такий вчинили.
Так а чому? Тобто вас мали знищити чи що?
Так, я підлягав вивозу або в Росію, або в Донецьк, а загалом то розстрілу. Ще раз наголошую на тому, що ми збиралися підняти збройне повстання в центрі Луганська, захопити державні установи. І зрозуміло, що ми передавали певну інформацію, тепер я про це вільно можу говорити, для Києва. Але для мене тут інше цікаве. От сьогодні дехто мене переконує, що ця інформація вийшла не від моїх колег там з Луганська, а вийшла з Києва. І це мене насторожує, бо сьогодні я хочу оприлюднити той факт, що один із моїх просвітян був заарештований росіянами в Києві і вивезений в Луганськ. Один із просвітян. І, на щастя, йому вдалося під Луганськом втекти, його не довезли до Луганська. От як це розцінювати?
А хто це викрав його?
Ну, давайте поки що сьогодні опустимо. Значить, я ж теж не маю повної інформації, але виникає в мене запитання, а хто його віз в Луганськ? В кайданках і в закритій машині. Що, невже свої українці?
І останнє у мене до вас питання. Ви як представник Всеукраїнського товариства «Просвіта», яка функція зараз і місія вашої організації?
Вона ніскільки не змінилася. Для нас, як було, так і є, це на першому місці українська державність. Ми боремося за відродження української мови, національної історії, української духовності. Все це було, є і буде. Але сьогодні є певний час, коли велике випробування перед нашою державою, і кожен просвітянин повинен боронити свою державу усіма доступними засобами. І я хочу сказати, що сьогодні і в батальйоні «Айдар», і в інших батальйонах знаходиться багато наших просвітян. І це теж правда. Зі зброєю в руках вони захищають свободу, честь і незалежність нашої держави, відстоюють від російського окупанта. Ми добре знаємо, що сепаратисти, якими словами б їх ми не називали, але за цим стоять росіяни, і там знаходяться кадрові російські війська. Тому Є час розкидати, є час збирати каміння. І от тут якраз і проявляється те, за що ми боролися все своє свідоме життя. Є Україна, Україна понад усе, іншого немає, не може бути. Я хотів би навести слова відомого угорського поета, який загинув в такому ранньому віці, де він говорить про те, що свобода і любов п'янить одним бажанням, я за любов віддам життя у цвіті раннім, а за свободу я пожертвую коханням. Нічого немає більше, ніж свобода. Свобода, честь і незалежність нашої держави. І всі повинні про це пам'ятати. Якщо будуть про це знати, ніякий ворог нам не страшний.
Дякую вам за цю розмову. Володимир Семистяга сьогодні був гостем громадського телебачення Донеччини. Далі новини Донбасу. Не перемикайтесь.
Дякую вам. Хай щастить.
Дякую.